У музейному психосоціальному хабі «Місце сили» новий проєкт. Це арт-терапевтичний курс «Мудрість слова», створений у співпраці з Медресе Сінан Паша та Шосткинським інститутом Сумського державного університету. Через переосмислення творів Баудізамана Саїда Нурсі у поєднанні з петриківським розписом учасники тренінгу відкриватимуть нові горизонти внутрішньої гармонії, розповідає засновниця хабу, психологиня армії спасіння у Бельгії Олена Чанцева-Коваленко.
База цього курсу – це творчість Саїда Нурсі, Баудізамана Саїда Нурсі, це турецький науковець, автор книг, які мають дуже високий духовний сенс. І цей духовний сенс супроводжується ось таким символічним образом, який я зараз хочу поділитися з вами. Людина виглядає ось так. Але якщо всередині людини додається віра, то людина починає сяяти. І те, що ми будемо робити протягом 33 тижнів, а саме стільки розділів в книзі «Слова» Баудізамана Саїда Нурсі, це кожного четверга, 33 тижні підряд, ми будемо розкривати по одному слову цієї книги і докладно досліджувати. І не тільки просто досліджувати, як зазвичай ми робимо це, читаючи вдома або читаючи десь в навчальних закладах, а пропускаючи через себе і відтворюючи, переосмислюючи вже за допомогою пензля і за допомогою петриківського розпису.
Допомагатиме розкрити метафоричні образи творчості Баудізамана Саїда Нурсі керівник міжнародних проєктів при культурно-історичному комплексі Медресе Сінан Паша Мухаммед Тимошев. Під час відкриття курсу він розповів присутнім про життя Баудізамана Саїда Нурсі та зв'язок Медресе Сінан Паша з відомою українкою Роксоланою.
Наш культурно-історичний центр Сіан Паша був заснований у 1594 році при Сулеймані Величному. Ви знаєте, що його дружина Роксолана Хюррем була українкою. Будівля медресе історична, її відреставрували. Неподалік неї розташований район, де є такі ж історичні будівлі – медресе, школи, хамами, лікарні. Вони були побудовані за правління Роксолани Хюррем. Наша будівля, зведена великим візиром Османської імперії, була вищою школою з викладання висловів пророка Мухаммеда.
Варто зазначити, що у приміщенні Шосткинського інституту Сумського держуніверситету працює філіал медресе, де кожен бажаючий може ознайомитися з духовними скарбами Баудізамана Саїда Нурсі. Українська художниця Лілія Горбель через петриківський розпис поєднала такі два поняття, як терапія слова і терапія пензля. Раніше вона практикувала у своїй творчості лише арт-терапію. Тепер додала до майстер-класів новий напрямок у психології – бібліотерапію.
Ми читаємо історію на нашому занятті, аналізуємо текст, шукаємо його основні метафори, а потім передаємо через петриківський розпис. А в кінці кожен з учасників ділиться з тим, те, що виніс з цього заняття. Це не тільки Малюнок, а і ще переосмислення – це духовна трансформація.
Учасниці арт-терапевтичного курсу «Мудрість слова» відчувають справжнє духовне зцілення, коли за допомогою фарб і пензля створюють фантазійний квітковий орнамент. А ще пишаються тим, що таким чином торкаються витоків автентичного декоративно-ужиткового мистецтва.
Люблю мистецтво. Ну, а це ж народне, так сказати, мистецтво, його дуже приваблює, колір мене приваблює. Приваблює те, що дійсно ми споглядаємо квіти, ну, якісь фантастичні, ну, такі, як в природі не існують, але вони ж прикрашають наше життя. А беруться ж вони ж із звичайних квітів, ці навички малювання. Але фантазія людей не перевершена. Тому мені дуже подобається.
Я тут відпочиваю душею, я торкаюсь наших корінь українських, нашої культури. Я відпочиваю душею і тілом. Тому я закликаю всіх, хто бажає, приходьте і разом з нами малюйте. Тому що от сьогодні наше сьогодення якраз цього потребує, коли треба нам цей наш баласт напруження зняти.
Цікаво, що після завершення проєкту художні роботи учасниць арт-терапевтичного курсу експонуватимуть у Стамбулі, аби через мову мистецтва передати послання від України.